Проведення комплексної оцінки розвитку дитини, розробка індивідуальної програми навчання та надання підтримки батькам. Ці та більше послуг надають у інклюзивно-ресурсному центрі у селі Нересниця.
Фахівців почали, почали приймати на роботу із першого січня дві тисячі двадцять другого року. До теперішнього часу в інклюзивно-ресурсному центрі пройшли комплексну оцінку більше ста п'ятдесяти осіб з особливими освітніми потребами. До нашого центру можуть звертатися будь-хто для отримання консультації. Після консультації з батьками ознайомлюється, розповідається їм про перелік послуг інклюзивно-ресурсного центру, про комплексну оцінку. Якщо батьки, батьків виникло бажання пройти комплексну оцінку, вони пишуть відповідну заяву.
Фахівці сприяють соціалізації, розвитку мовлення, мислення та емоційної сфери своїх вихованців. Пані Ганна – вчитель-дефектолог, працює з дітьми за допомогою інтерактивів, адже, за її словами, так вони найкраще сприймають та засвоюють інформацію.
Основною нашою діяльністю провідною є проведення комплексної оцінки розвитку дитини. Тобто, залежно від того, наявність яких труднощів ми визначаємо у дитини, в подальшому ми будуємо свою корекційно-розвиткову роботу з дитиною. Методи обираються відповідно до рекомендованих Міністерством освіти і науки програм, залежно від того, які труднощі будуть визначені у дітей.
Інклюзивно-ресурсні центри відіграють ключову роль у створенні доступної та якісної освіти для кожної дитини з особливими освітніми потребами. Їхня діяльність важлива для дітей і батьків та для всієї громади.
Фахівці інклюзивно-ресурсного центру проводять комплексну оцінку за різними напрямками роботи, тобто фізична сфера, мовленнєвий розвиток, когнітивна сфера, емоційно-вольова і освітня діяльність. За цими напрямками фахівці проводять комплексну оцінку і видають батькам відповідний висновок. Висновок про комплексну оцінку дає підставу батькам для організації інклюзивного навчання. Тобто батьки з цим висновком можуть звертатися в заклади дошкільної освіти або в заклади загальної середньої освіти, або навіть на будь-якому рівні навчання. Наш висновок носить універсальний характер, батьки звертаються і співпрацюють з закладом освіти, і там вже є свій певний механізм роботи в закладі.
Наразі послугами центру користуються понад тридцять вихованців. Важливою є і послуга ведення під час інклюзивного навчання. Пані Ольга пояснює, фахівці беруть участь у командах психолого-педагогічного супроводу.
Для своєї дитини заклад освіти створює команду супроводу, тобто це всі дотичні педагогічні працівники, або ще можуть бути залучені там медичні працівники, або інші працівники закладу у цій команді. Команда створюється для розробки індивідуальної програми розвитку. Такий документ, у якому прописані цілі, за якими заклад освіти працює із дитиною.
Інклюзивно-ресурсний центр – це не просто кабінети фахівців. Це місце змін, де дітям допомагають розкрити потенціал, батькам знайти підтримку, а громаді виховати перспективну молодь.
З області, щоб у нас планова, планова перевірка.